До мене тут приїхав черговий вбивця Superlight, який неочікувано зміг здивувати. Знайомтесь, це Proove Gaming Jester. Миша від молодого бренду, який, як зрозуміло з назви, комусь щось намагається доказати. В принципі, кому очевидно. У дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб вийти на ринок ігрових мишок, треба не просто зробити хороший продукт, треба буквально сісти на шпагат, виконуючи потрійне сальто. І сподіватись, що хтось це помітить серед тисяч інших китайських акробатів та іменитих брендів. Конкуренція настільки шалена, що виробникам доводиться вигадувати все нові й нові фішки, щоб геймери звернули на них увагу. І що найважливіше, віддали за їхні девайси свої кровно зароблені. І ось це якраз такий девайс, миша з промовистою назвою Jester, тобто блазень. Чи це саме іронія, чи натяк на те, що ця миша збирається посміятись над конкурентами, не знаю. Але давайте подивимось на докази. Я ніколи не починаю огляд з розпаковки, але тут особливий випадок. Все це виглядає та навіть пахне преміально, буквально. І коли виробник заморочується навіть на таких дрібницях, це хороший дзвіночок. Перше, що кидається в очі, коли береш Jester до рук, це форма. І якщо вам здається, що вона до болі знайома, то вам не здається. Це майже та сама перевірена часом симетрична форма, яку ми вже бачили в десятках успішних моделей. Proove Gaming не стали винаходити велосипед, а просто взяли те, що добре працює, і трохи доопрацювали самі. До прикладу, основні кнопки мають приємні виїмки, але щоб виділятись на фоні дуже схожих конкурентів, здається, цього недостатньо. Тому у якості родзинки на самому видному місці тут вбудований о лед екранчик. Ще раз, не кілька світлодіодів, а цілий екран. Так, це не перша миша з екраном, але я поки що не бачив жодної іншої бездротової миші з екраном, яка б важила всього п'ятдесят дев'ять грамів. І це з пристойним акумулятором та потужним сенсором. Але давайте про все по порядку. На цьому екрані можна побачити поточний ді пі ай, рівень заряду батареї, режим підключення, загалом всю ключову інформацію, заради якої раніше доводилось лізти в софт. Його яскравість, м'яко кажучи, не рекордна. І очі точно не випалює. Але всю потрібну інформацію все ж таки видно. І це, скоріше за все, свідоме рішення, бо більш яскрава матриця з'їдала б батарею значно швидше, а з батареєю тут пов'язана своя магія. Коли я вперше побачив заявлені цифри автономності, я подумав, що це помилка. сто сорок годин при стандартній частоті опитування тисяча герц. сто сорок – це два тижні активного gaming без підзарядки. Це той рівень свободи, коли ти забуваєш, де взагалі лежить той зарядний кабель. Для повної зарядки акумулятора на п'ятсот міліампер годин потрібно всього дві години. Звісно, це не рекорд, але якщо порахувати, одна хвилина зарядки дає більше години роботи, а це вже вражає. Ну і під час зарядки теж можна працювати. Кабель виглядає надійно, але його важко назвати дуже слухняним.
До речі, в комплекті з мишею йде величезний солідний ресівер, який натякає, що ця штука може працювати значно швидше. І так, Jester підтримує максимальну частоту опитування вісім тисяч герц. Це вже не просто швидко, це рівень кіберспортивного оверкілу для мінімально можливого input лагу, але за все треба платити. І в цьому режимі автономність перетворюється на гарбуз всього за тридцять годин. Це все ще непогано, але різниця колосальна. Тому моя порада: вмикайте вісім тисяч герц лише тоді, коли це дійсно потрібно, для напружених онлайн-баталій, а для всього іншого вистачить і тисячі з головою. Всередині все відповідно. Топовий набір компонентів, перемикачі Kailh Black Mamba з ресурсом вісімдесят мільйонів кліків, енкодер T T C Gold Dust Proof та професійний оптичний сенсор PixArt P A V тридцять три дев'яносто п'ять з роздільною здатністю двадцять шість тисяч D P I, швидкістю відстеження шістсот п'ятдесят I P S та прискоренням п'ятдесят G. Всього миша має сім кнопок, якщо рахувати перемикач на дні. Дві основні, дві бокові, колесо, і щоб місце не гуляло, інженери зробили сам екранчик теж додатковою кнопкою. Геніально! Скрол з легкою, але чіткою відсічкою. Основні кнопки мають короткий чіткий клік з невеликим претревелом. Бокові є лише з лівої сторони, тому шульги знову будуть не в захваті. А ось так все це звучить. При цьому немає жодного відчуття якоїсь економії, А Б С пластик приємний, збірка якісна, нічого не хрумтить та не люфтить. Ніжки великі, ковзають добре і в комплекті є набір запасних. І ще один момент, за який хочеться похвалити – фірмовий софт. Він простий, зрозумілий і найголовніше має українську локалізацію. У дві тисячі двадцять п'ятому році це все ще рідкість. І такий крок показує повагу до локального ринку. Це та сама дрібниця, яка вигідно відрізняє бренд від десятків конкурентів, що навіть не намагаються перекласти свій інтерфейс. Крім чорної версії, існує також біла, в обох фіолетові бокові кнопки та фіолетовий дріт. Єдина очевидна економія – наявність контактів на дні для док-станції та відсутність самої док-станції в комплекті. Окремо поки я теж її щось не знайшов. Хоча ціна з урахуванням всіх плюшок та характеристик дійсно цікава. А от на підключеннях економити не стали. Надійний дріт для максимальної стабільності, швидкий радіоканал двадцять чотири герци для gaming та енергоефективний Bluetooth для роботи з ноутбуками чи планшетом. Максимально універсально та зручно. Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Proove Gaming Jester – це не просто ще одна ігрова миша, це чудовий приклад того, як треба пробиватися на ринок з шаленою конкуренцією.
Рецепт успіху виявився досить простим, але ефективним. Зручна форма, топовий сенсор, велика автономність, три режими підключення та родзинка у вигляді вбудованого OLED-екрану. В цілому Jester виглядає цілком серйозно, і його важко за щось посварити. Докази прийнято, увагу привернуто. Дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, дайте якийсь знак, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.